Таро-порада на наступний тиждень з 15 по 21 липня для представників кожного знаку зодіаку. Овни. На наступному тижні ви маєте зробити вибір. Ви стоїте на якомусь роздоріжжі, у вас є варіанти, як вам рухатись далі, і рішення потрібно буде прийняти. Тільці. Наступний тиждень для вас статичний. Навряд чи буде якийсь розвиток, скоріш за все, просто потрібно відпочити, поставити справи на паузу. Близнюки. У вас дуже активний тиждень. Ви в куражі, ви проявляєтесь дуже яскраво. Неважливо, де це, на роботі, в стосунках, відпочинку, ви дуже активні, дієві, харизматичні. Тиждень для вас досить успішний і яскравий. Раки. А ваш тиждень буде дуже емоційним. Це можуть будь-які емоції бути, як позитивні, так і негативні, але будьте обережні та трішечки стриманіші. Раки. Ви розчаровані, у вас невиправдані очікування, але ви маєте розуміти, що це тимчасово. Леви. Ви просто з родиною, в чудових стосунках. Це може бути якийсь спільний бізнес, це може бути отримання великої суми грошей, це може бути сумісний відпочинок з родиною. Тобто у вас все добре і фінансово хороші перспективи, і в родині також. Діва. Ну, ви просто сконцентровані на матеріальній частині свого життя, і це непогано. Вам вдасться якось структуризувати ваші фінанси і, думаю, що заробити також на наступному тижні.